Доброго вам здоров'я, шановні! 24 червня, Різдво святого Іоанна Хрестителя, День Святого Духа. В народі це день Івана Купайла, а ще його називають Івана Лопухатого, бо сьогодні обмахують лопухами хати. Ще сьогодні прийнято збирати росу з капусти і вважати її чарівною. Ще сьогодні копають тирлич корінь і інше чарівне коріння, яке саме на Купайла має свою силу, так вважають в нашому українському народові. Хто сьогодні всю ніч не спав, шукав квіт папороті і знайшов її, цю квітку чарівну, той буде багатий і розумний все життя. Якщо на Івана Купала зоряна ніч, це означає, що можна очікувати доброго врожаю на гриби. Після Івана не треба жупана, так казали в нашому українському народі. На Лемківщині в цей день палять вогні і співають собітки. Шановні глядачі, сьогодні ми разом поринемо в глибини українських стародавніх вірувань, знань, звичаїв та традицій. Я розповім вам, що слід зробити сьогодні, а також чого уникати. Обов'язково додивіться відео до кінця, поставте вподобайку йому, підпишіться на канал і залиште коментар під відео. Таким чином ви допоможете просунути відео далі на YouTube і таким чином більш українців зможуть дізнатися про наші справжні традиції українські. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за можливість сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! Я починаю. Івана Купала, нарешті, вперше за майже 100 років, я думаю, да, це день, коли Івана Купала припало якраз на день літнього сонцевороту. І насправді йому тут саме місце, бо Івана Купала якраз і є днем літнього сонцевороту, який нині збігається з християнським святом Різдва святого пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Івана, що відзначається 24 червня. Як народне свято, Івана Купала супроводжується численними обрядами та піснями. В стародавніх письмових джерелах Купала описується як язичницький бог земних плодів, якому приносили в жертву хліб, головний дарунок землі. З давніх часів в Україні дівчата і хлопці з радісними піснями збиралися в селах, розкладали вогнища на пагорбах або в лісі поблизу річок, танцювали навколо вогню та стрибали через нього. Дівчата також співали ворожбицькі пісні і за прикметами визначали, чи здійсняться їхні сердечні бажання. Ранком до схід сонця вмивалися іванівською росою для краси. В Карпатах дівчата оперізувалися перевеслом з пахучих трав, плели вінки з тих самих трав і клали їх собі на голови. Основними атрибутами свята Івана Купала є купало і марена, які по-різному готуються в різних регіонах України. На Поділлі та Волині виготовляють купало з гілки верби, прикрашаючи її квітами та вінками, а потім водять навколо неї хороводи і співають пісні. Хлопці кидають квіти на стежки, де ходять дівчата, а потім, коли ці вже вдосталь натішаться купалом, хлопці нападають, зривають з нього прикраси і кидають гілку у воду. Після чого розпалюють вогнище і всі присутні, і хлопці, і дівчата, і жінки, і чоловіки, стрибають через вогонь.
Жінки приносять вареники чи інші частування, а чоловіки та парубки – горілку, після чого всі разом святкують біля вогнища, співають і танцюють. На Полтавщині ввечері напередодні Купала дівчата збираються в домовленому місці з вінками на головах, плетуть вінки з різних пахучих трав. Хлопці також прикрашають свої головні убори цими квітами, які їм чіпляють дівчата, в яких вони закохані. Часто дівчата встромляють в землю зрізане молоде деревце, прикрашають його квітами та вінками і запалюють вогонь навколо нього так, щоб вогонь не пошкодив деревце. В інших селах Полтавщини ввечері напередодні Івана Купала дівчата роблять опудало з соломи, яке називають марою. Вони кладуть біля мари купу жалої крапиви і перестрибують через неї босоніж. Потім на кропиву кладуть солому, запалюють її і стрибають вже через вогонь. Після закінчення гри мару несуть до річки і топлять. Коли топлять мару, дівчата знімають з голів вінки і вішають їх на деревах або несуть додому як оберіг від нечистої сили. В інших регіонах її називають марена і роблять її з вишневої гілки з трьома сучками, яку прикрашають вінками, квітами, намистом та стрічками, створюючи подобу людини. Одна з дівчат несе марену за село на пагорб, інші йдуть за нею і співають. На місці дівчата насипають купу піску, ставлять марену і водять навколо неї хоровод. Згодом з'являються хлопці, відбирають марену і теж водять навколо неї хороводи. Дівчата тим часом роблять нову марену, яку також відбирають хлопці. Часто дівчата роблять кілька марен за день, але на хлопців не сердяться, кажучи, що тепер вони зроблять ще краще. Коли вечоріє, дівчата збираються у домовленому місці, встромляють в землю маленьку сосну, прикрашену квітами, і водять навколо неї хоровод. Потім урочисто несуть сосну до річки і кидають її у воду. Напередодні Різдва Івана Предтечі, після заходу сонця, коли вже стемніє, молодь збирається святкувати Івана Купала. Зазвичай місцем святкування стає берег річки або високий пагорб подалі від будівель. На степових хуторах обирають височини, де хлопці і дівчата розводять вогонь з соломи. У Куп'янську та деяких великих селах замість вогнищ складають купи жалої кропиви або будяків, через які перестрибують переважно підлітки, тоді як доросла молодь цього не робить. У деяких місцях зберігся звичай купатися в річках перед стрибками через вогонь. Після купання дівчата надягають вінки з польових і садових квітів, таких як сокирки, барвінок, нагідки, дика рожа і інші. Хлопці рубають молоде деревце чорноклену, яке дівчата прикрашають вінками, і несуть спеціально в обране місце, де втикають його в землю, а вінки знову надягають на голови. Це дерево називається в них купалою.
Через вогонь перестрибують парами хлопець із дівчиною. Перед стрибком хлопець знімає з голови дівчини вінок і надягає його собі, а на дівчину свою шапку. Так, обмінявшись, вони беруться за руки і стрибають через вогонь. Після стрибка пара обходить навколо Купала і стає позаду інших. У слободі Агапівка після трьох стрибків через вогонь хлопці гасять вогнище і всі розходяться по домівках. Якщо стрибають через кропиву або будяки, то цей бур'ян несуть до річки і кидають у воду. Повернувшись додому, дівчата кидають свої вінки на дах хати або зберігають їх на горищі як оберіг. Вранці на саме свято Івана Купала дівчата, одягнувши купальні вінки, йдуть в ліс, рубають гілку клену і несуть її до села. Там вони роблять ляльку з трави, одягають її в дитячу сорочку, намисто і прив'язують до гілки, називаючи цю ляльку Мареною. Після співу купальських пісень дівчата несуть Марену до річки і топлять її разом з гілкою. У цей момент з'являються хлопці з горілкою і всі разом сідають на березі річки, святкують, їдять хліб, що лежав перед Мареною. Повернувшись додому, дівчата зберігають свої вінки до наступного року, вірячи, що вони мають лікувальну силу. На хуторі Єгорівці марену роблять із соломи та прив'язують до гілки чорноклену або іншого дерева. Її носять навколо колодязя чи ставка, співаючи пісень, а потім топлять в річці. Іноді марену роблять з глини, обличчя фарбують червоним, а брови сажею, і теж кидають у воду. У Куп'янську дівчата кидають в річку не тільки марену, а й купала. Старші жінки застерігають не купатися разом з мареною, оскільки вважається, що нечиста сила з'являється за нею. В селі Дуфинівка під Одесою дівчата вносять до хати гілку дерева, прикрашають її квітами і стрічками, називаючи це гільце купальським. Після завершення прикрашання гільця дівчата несуть його до моря, де хлопці обливають їх водою, намагаючись заволодіти гільцем. Проте дівчата успішно захищають його і кидають в море, після чого всі разом повертаються на берег. Що не можна робити на Івана Купала? Наші предки вірили, що в ніч на Івана Купала не варто спати, адже в цей час нечиста сила може активізуватися і нашкодити господарству. Тому вони всіляко оберігали своє майно. Також вважалося, що в цю ніч нечисть покидає водойми, тому купатися можна в будь-який час, навіть пізно вночі. Однак робити це слід в компанії і не запливати занадто далеко. Категорично заборонялося топтати рослини, особливо лікарські. Навпаки, їх слід було збирати, готувати настої і робити вінки для лазні, оскільки вважалося, що зібрані на Івана Купала трави мають цілющі властивості. 24 червня не можна було плакати, сумувати або скаржитися на життя. Вважалося, що в такому разі доля покарає ще сильніше. Натомість потрібно було веселитися і сміятися, щоб залучити удачу.
У цю ніч збуваються не лише прикмети, а й сни. Вони мають здатність розкривати суть речей. Якщо сни суперечать дійсності, слід уважно їх проаналізувати. Можливо, потрібно щось змінити в своєму житті. На Івана Купала біля тихої води проводили ворожіння на кохання й удачу. Під вечір кидали камінчик у таз із водою, загадуючи бажання. Якщо виникне парна кількість кіл, бажання здійсниться, якщо ні, не чекай здійснення. Щоб загадати бажання, можна було пустити вінок по воді. Якщо вінок попливе далеко, бажання здійсниться. Куди попливе вінок, звідти й нареченого чекати, а якщо залишиться на місці, заміж іти не скоро. Якщо вінок потоне, чекай невдачі в коханні. Вінок потонув, милий обманув. Найпопулярніший спосіб дізнатися про майбутнє – пустити на воду вінок зі свічкою. І якщо вінок відразу тоне, коханий розлюбив. Якщо вінок пристав до берега, то весілля чекати щонайменше рік. Той, чий вінок найдовше плаває, буде найщасливішим, а в кого свічка довше горить, дівчина проживе довге життя. В цю ніч також можна гадати на воску. Свічку ламали на шматочки і клали в ложку, розігрівали на вогні до повного розплавлення воску, а потім різко виливали рідкий віск у склянку з холодною водою. По отриманій фігурці ворожили і обов'язково при свічках. Ще було інше гадання. Брали 7 березових гілочок, перемішували їх між собою, потім витягували гілочку по черзі. Якщо вона рівна і гладка, то життя буде довгим і спокійним. Якщо з горбинками, на долю чекають численні труднощі. Ще могли проводити ворожіння на ромашках. Дівчата наливали воду в широку неглибоку ємність, поміщали дві ромашки без стебел. Якщо квітки пливли в різні боки, закохані розлучаться. Якщо залишалися разом, будуть разом все життя. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Не забуваємо також, що у нас не тільки Івана Купала сьогодні, ще продовжуються зелені свята. В цьому році, бачите, вони співпали в нас з Івана Купала і взагалі дуже багато свят припадає на цей літній період. Я сподіваюся, застороги і обряди, традиції наших предків стануть вам у нагоді, можливо, ви поворожите сьогодні, можливо, хтось там з ваших близьких буде ворожити, може, там ваші дочки, онучки будуть ворожити, може, ваші сестри це будуть робити. Будь ласка, робіть все це, є правила. І не забувайте, що сьогодні, згідно з народних звичаїв, можна купатися навіть вночі. Хоча, звісно, якщо у вас комендантська година, то не вийде цього <laughs> зробити. Хіба що, може, ви зараз перебуваєте на якійсь закритій території, може, десь в готелі в якомусь, чи у вашій присадибній дільниці десь є водойма неподалік. Тож користайтеся, збирайте трави сьогодні, збирайте клечення, і нехай це буде все на добро. Слава Україні! Дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі завтра.